дві тисячі двадцять п'ятий рік видався занадто непростим для нашої громади. Ворог Шостку та навколишні села у спокої надовго не залишав, наносячи удари з різних видів зброї по об'єктам критичної енергосистеми та жилим будинкам. Особливо важким виявився літній період, коли ворожі обстріли були настільки частими, що місцеві ледь встигали перевести дух від одного до іншого. Багато людей в результаті таких атак постраждало в нашій громаді, і майже всі з них вже отримали компенсацію за пошкоджене або зруйноване майно, розповідає начальник відділу державного архітектурно-будівельного контролю Олексій Трегуб.
До комісії надійшло дев'ятсот двадцять два інформаційних повідомлення про пошкодження квартир, садиб. І от. Також надійшло заяв на отримання компенсації за пошкоджені об'єкти чотириста п'ятдесят дев'ять. І от. Із їх на сьогоднішній день оброблено чотириста чотири. І от, е, за цей рік нарахована компенсація нашим мешканцям сімнадцять мільйонів п'ятсот п'ятдесят шість тисяч сімсот дев'ять гривень. І от. Також за знищені об'єкти надійшло двадцять сім заяв. І от. Сформовано сертифікати вісім і зараз ще готується сім. І от. Нарахована компенсація за знищені об'єкти дванадцять мільйонів шістсот шістдесят п'ять тисяч шістсот дві гривні.
Пан Трегуб зауважує, що будь-яке порушення частини житла в результаті ворожого обстрілу вважається пошкодженням. Якщо ж мова про вісімдесят і більше відсотків пошкодження оселі, тоді це вважається руйнуванням.
Вікна, двері, дах, стіни. О, знищене майно, коли більше вісімдесят відсотків об'єкту зруйновано. Це буде знищений об'єкт.
Для того, аби подати документи на державну компенсацію, існує певний алгоритм дій, якого треба дотримуватися, наголошує пан Трегуб. Інакше система таку заявку відхилить, що відбувалося неодноразово.
Першочергово треба зробити е, від, е, фотофіксацію пошкоджень, е, от, е, зайти в застосунок Дія, вибрати пошкоджене майно, подати інформаційне повідомлення, на підставі інформаційного повідомлення е, подати заяву на отримання компенсації за пошкоджений об'єкт. От, е, потім е, з документами, витяг з Державного реєстру речових прав, технічний паспорт на квартиру, будинок, Е, Паспорт громадянина України, е, в- витяг про відсутність судимості. З цими документами звернутися до комісії за адресою Садовий бульвар вісім, другий поверх.
У кого немає смартфону і, відповідно, можливості оформити заявку у Дії, можуть звернутися за допомогою у ЦНАП. Якщо майно пошкоджене більше ніж на вісімдесят відсотків, тобто зруйноване, людина має право на отримання сертифікату, який дасть можливість або спробувати відновити житло, або придбати нове.
Вартість сертифіката залежить від е, ну, квадратних метрів житла, які зруйновано. Це в більшості, якщо приватні будинки, він вибирає, або він буде свій будинок відбудовувати, і це буде грошова компенсація. От. Або е, подати заяву на отримання житлового сертифіката і реалізувати своє право на відновлення шляхом придбання квартири або будинку на підконтрольній території України. Вартість квадратного метра по Сумській області, області на сьогоднішній день складає двадцять три тисячі вісімсот дванадцять гривень.
На жаль, законом не передбачена компенсація за пошкодження нежитлового майна – сараїв, гаражів, автівок, літніх кухонь. Але комісія все рівно такі пошкодження фіксує та вносить до єдиного державного реєстру, говорить наш співрозмовник.
Не треба забувати, що в Україні ще працюють багато благодійників, благодійних фондів і інших організацій, які надають допомогу у відновленні пошкодженого майна. От. Тому і, і вони також спираються на дані реєстру пошкоджене знищеного майна. Також ще на сьогоднішній день працює реєстр збитків, який, ну, кожен може туди внести свої ці і будуть потім прийматися певні рішення.
Наразі існують різні механізми відновлення пошкодженого житла. Хтось це робить за рахунок власних коштів, хтось завдяки фінансам благодійних організацій. Ті ж, хто вирішив звернутися за допомогою до держави, мають звернутися до управління або до ЦНАПу та оформити все так, аби в найкоротші строки отримати компенсацію і відновити все пошкоджене ворогом.